На пенсії ви будете жити в 3-4 рази гірше, ніж поки ви працюєте. Саме це передбачає наша держава. Розказую, якщо у вас офіційна зарплата 10 тисяч гривень, то тоді пенсія ваша має бути в майбутньому 2818 гривень. Якщо ми порахуємо, то це приблизно в 3 рази менше. Але це ще не все. Як ви думаєте, скільки отримає пенсійний фонд від вас, поки ви працюєте? Поки ви працюєте, ваш роботодавець платить 22% єдиний соціальний внесок з кожної зарплати. Тобто, якщо ви працюєте на зарплату 10 тисяч гривень, і оці 22% роботодавець платить за вас з кожної вашої зарплати, це за місяць виходить 2200 гривень. Виходить так, що за 35 років пенсійний фонд отримає 924 тисячі гривень за кожного працюючого громадянина, який отримує зарплату офіційно 10 тисяч гривень. Якщо ми цю суму 924 тисячі гривень поділимо на пенсію, да, от 2818 гривень, то нам цієї пенсії має вистачати, ну, десь в середньому на 20, 27,5 років. Але і це ще не все. Цих грошей ви ніколи не отримаєте, тому що в нашій державі працює солідарна пенсійна система. Ця система працює наступним чином. Є от робітник, який працює на роботі офіційно, платить податок, оці самі 22% ЄСВ до пенсійного фонду, а пенсійний фонд просто як посередник розподіляє ці гроші на нинішніх пенсіонерів. Саме так працює солідарна пенсійна система. Насправді Пенсійний фонд України – це найбільша фінансова піраміда в законі, тому що вона працює по принципу цих самих фінансових пірамід. Тобто вона існує і функціонує за рахунок нових вкладників. Тобто є нові вкладники-робітники, є старі вкладники-пенсіонери. Все аналогічно. І ця солідарна пенсійна система працювала би успішно в одному випадку, якщо було більше робітників, аніж пенсіонерів. А в нас зараз на 100 робітників, які платять цей самий податок, у нас цілих 120 пенсіонерів. І пенсіонерів з кожним роком кількість все збільшується. Робітників, навпаки, зменшується. Скоріше за все, люди, які зараз працюють, яким 30, 40, 45 там років, в майбутньому свою солідарну пенсію так і не отримують. Який же ж вихід з цієї всієї ситуації? Як зробити собі дійсно європейську пенсію і не сподіватися на державу, не сподіватися на оці от копійки? Розповідаю кожного вечора о 21:00 в своєму закритому телеграм-каналі. Посилання залишу в описі профіля, а також в першому коментарі. Друзі, інформація дійсно дуже цінна і, саме головне, безкоштовна. До зустрічі на прямих ефірах.